Хай не сходить з уст твоїх ця книга закону. День і ніч вивчай її, аби міг ти пильно виконувати все, що написано в ній. Тоді матимеш успіх у своїх справах, тоді тобі буде таланити. Господь сприятиме твоєму благословенню у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладатимеш свої руки, поблагословить тебе на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте його, бо інакше ви обдурюєте самі себе. Бійтеся Господа, люди святі, бо хто його боїться, матиме усе, що потребує. Могутні леви і ті без здобичі голодні, а ті, хто в Господа шукають допомоги, вони завжди все необхідне мають. Пильнуй, щоб не сказав ти собі: мої сила і міць здобули мені всі ці багатства. Тож пам'ятай Господа Бога твого, бо Він той, хто дає тобі силу, щоб здобути багатства. Тож сьогодні Він може дотриматись своєї угоди, яку Він уклав з предками твоїми. Благословення Господа – ось що дає багатство, і смутку жодного воно не додає. Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Будь в Господі щасливий, і все тобі Він дасть, чого лишень запрагне твоє серце. Він любитиме тебе, поблагословить тебе і помножить тебе, поблагословить нащадків твого лона і плід твоєї землі, твоє збіжжя, твоє вино і твою олію, стада твоєї великої худоби і отари твоєї дрібної худоби на землі, яку Господь поклявся твоїм батькам дати тобі. Якщо ви перебуватимете в мені, і моє вчення буде в вас, тоді просіть, чого хочете, і матимете. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі.
Адже Господь твій Бог благословлятиме тебе і далі, як Він обіцяв тобі. Ти позичатимеш багатьом народам, а сам не братимеш у борг. Володітимеш багатьма народами, а вони не будуть володіти тобою. Неодмінно і охоче даси йому. Твоє серце не засмутиться від того, що даватимеш, бо Господь твій Бог благословлятиме тебе за це в кожному твоєму ділі і в усіх починаннях твоїх рук. Блаженна людина, яка боїться Господа, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Сильне буде на землі її потомство, рід праведних буде благословенний, слава і багатство в її домі, і її праведність продовжується на віки віків. Для праведних засяяло світло в темряві, він милосердний, щедрий і праведний. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: «Проклятий кожний, хто висить на дереві», аби благословення Авраама поширилося на язичників у Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці. І зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Бо ви знаєте милість Господа нашого Ісуса Христа, який полишив небесні багатства та збіднів заради вас, щоб завдяки Його вбогості ви могли стати багатими. Бог може збагатити вас усілякими дарами, та так, що завжди мали б ви у всьому достаток і навіть надлишок для всіляких добрих справ. Наказуй багатим у цьому світі, щоб не були пихатими, щоб покладали свої надії не на багатство, воно таке нестійке, а на Бога, який щедро забезпечує нас усім для нашого задоволення. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Любий друже, я молюся, щоб ти процвітав в усьому і щоб був здоровий, бо вже я знаю, що ти духовно процвітаєш.
Погляньте на птахів. Вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори, але ж Господь годує їх. А наскільки ж ви, люди, важливіші за птахів? Отже, коли ви, лихі і недобрі люди, знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж вірніше те, що Отець Небесний обдарує усіх, хто просить. Він буде життєдайним, мов теє дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займеться, успішний буде. Подякуйте тому, хто їжу кожному дає. Любов Господня щира навіки. Вславляйте Господа. Любов Господня щира навіки.